За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Вулиця, що носила ім'я генерала Російської імперії Томаса Кобле, тепер названа на честь українського діяча, журналіста та міського голови Павла Зеленого. З одного боку, військовий, дворянин, соратник герцога Рішельє, що заснував села та працював під час епідемії чуми. З іншого – інтелектуал і реформатор, що відкривав школи, захищав свободу слова, друкував Франка і Старицького, будував бібліотеки. У кожного свій слід в історії. Та чи означає деколонізація автоматичне стирання одного і заміну на іншого? Хто з них більше заслуговує на те, щоб бути увічненим на мапі Одеси? Генерал Фома Кобле, який брав участь у розбудові міста, чи Павло Зелений, який допомагав цьому місту говорити українською? Давайте розбиратися. Вулиця Павла Зеленого є частиною історичного центру Одеси. Вона починається від Новосельського і закінчується на Соборній площі, перетинаючи новий ринок. У тисяча вісімсот десятому році на місці сучасної вулиці генерал-майор Томас Кобле побудував будинки та лавки. За десять років на честь нього вона отримала назву Коблівська. У тисяча вісімсот тридцять шостому році її перейменували на Миколаївську, але ще через дванадцять років вулиця повернулась до старої назви. Після більшовицької революції називалась на честь комуніста Вадима Подбєльського. Вдруге назву Коблівська повернули у дев'яносто п'ятому році. А торік в межах закону про деколонізацію та деімперіалізацію їй дали нову назву на честь Павла Зеленого. Почнемо з Томаса Кобле. Народився він у тисяча сімсот шістдесят першому році у Шотландії. Його батько був британським консулом в Ліворно, це місто в Італії. Там же сестра Томаса одружилась з російським офіцером Миколою Мордвіновим. Цей родинний зв'язок виявився доленосним. Незабаром і сам Томас вступив на службу в Російську імперію, де став відомим як Фома Олександрович Кобле. Його військова кар'єра розвивалась успішно. Він воював проти Османської імперії, був ад'ютантом у військовому корпусі під керівництвом Михайла Кутузова, брав участь у штурмах Очакова та Ізмаїла. За бойові заслуги був нагороджений орденом Святого Георгія четвертого ступеня. Згодом обіймав посади коменданта в Царицині, нині Волгоград, а потім в Одесі. У тисяча вісімсот першому році він став комендантом міста, а також обирався на посаду предводителя дворянства як у Херсонській губернії, так і в самій Одесі. Кобле заснував два села – Коблівка та Мала Коблівка. Вони стали притулком для втікачів як селян, так і козаків, які залишили службу. Ці поселення пізніше перетворились на осередки виноробства. Сам Кобле отримав у власність дванадцять десятин незаселених земель на лівому березі Тилігульського лиману. Саме там він посадив перші виноградники.
Нині Коблево та його виноградники відомі навіть за межами України. Фома Кобле був близьким соратником герцога Армана Еммануеля де Рішельє, одного з найвідоміших очільників Одеси. Завдяки цій дружбі він отримав дозвіл побудувати дачу поруч із садибою градоначальника на території нинішнього Дюківського парку. Також Кобле належав цілий квартал у центрі міста, обмежений вулицями Дворянською, Коблевською, Торговою та Садовою. Будинок Кобле на Дворянській десять зберігся донині. Саме через власність цієї ділянки і пішла назва вулиці. Під час епідемії чуми Кобле запроваджував карантин. За розпорядженням де Рішельє він організував повну ізоляцію Одеси. Були закриті всі державні установи, заборонені публічні зібрання, військовий гарнізон виведено за межі міста, заражені осередки спалені. Карантин тривав сорок шість днів. Також відбулося масове поховання жертв епідемії. Зараз це відомо всім одеситам гора Чумка. За часів Олександра Першого Фома Кобле деякий час виконував обов'язки очільника міста, тобто фактично керував Одесою. Але на посаді він пробув недовго, приблизно рік. Ще кілька цікавих фактів. Кобле ініціював будівництво першого маяка в Одесі. Його звели з дерева на мисі Великий Фонтан. До того ж, саме Кобле привіз з Італії насіння томатів. Відтоді помідори чудово прижилися в південному кліматі і стали невіддільною частиною місцевої культури. Фома Кобле помер тисяча вісімсот тридцять третього року. Прощались з ним у лютеранській церкві всім відомій кірхі. Торік за рішенням влади Томас Кобле опинився серед імен, які потребують зникнення з топонімів. Як тоді, так і зараз одесити розділились на два табори. Одні підтримують рішення топонімічної комісії, яка наполягала на тому, що Томас Кобле є особою, яка обіймала вищі керівні посади та безпосередньо проводила російську імперську політику. До того ж, за їх висновками, саме його бездіяльність призвела до великої смертності під час чуми в селі маєтку Коблівці. І акцентують на тому, що Коблевська вулиця отримала назву не через заслуги діяча, а через те, що він володів цілим кварталом. Про все це значиться в довіднику «Герої одеських вулиць». Натомість інші одесити підтримали позицію Олександра Бабіча. Він неодноразово розповідав в інтерв'ю. Прибрали вулицю Томаса Коблі, міського голови, генерала російської армії, який нібито підпадає під норму закону. Водночас ніхто не говорить про його безпосередніх керівників, двох генерал-губернаторів Луї де Ланжерона та Еммануеля де Рішельє. Чому? За такою логікою потрібно зносити і пам'ятник де Рішельє, бо він чітко підпадає під норму закону, як керівник окремої території Російської імперії та військовий керівник високого рангу – генерал.
До того ж, історик постійно наполягає на тому, що закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії є недопрацьованим та не має чітких критеріїв, аби зрозуміти, хто підпадає під нього, а хто ні. Ось тут можете подивитись повне інтерв'ю з Олександром Бабічем щодо перейменування вулиць. Тож тепер перейдемо до постаті Павла Зеленого. Не плутати з сучасними зеленими. Цей Зелений жив у дев'ятнадцятому столітті і змінював міста, не сидячи в кабінеті, а працюючи пліч-опліч із людьми. Хто він? Павло Олександрович Зелений народився у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у дворянській родині. Освіту здобув у Харківському університеті, а далі чиновницька кар'єра. Працював у канцелярії херсонського генерал-губернатора, був судовим слідчим у Бобринецькому повіті, але найголовніше почалось згодом. У Єлисаветграді, тепер Кропивницький, він увійшов до складу земської управи, щось на кшталт обласної ради. Тут головними його пріоритетами стали освіта і культура. Не боявся критикувати губернатора та його дії. За це довго не міг стати головою земства. Однак після зміни губернатора Зелений очолив управу та залишався на посаді п'ятнадцять років. За цей час він зробив освіту доступнішою для всіх. Потім відкрив земське реальне училище, перетворивши його на технічну школу для підготовки фахівців. Також Зелений ініціював створення публічної бібліотеки, підтримував місцевий театр, організував збір понад двох тисяч шістсот карбованців на школу біля місця поховання Шевченка в Каневі. І хоча цей збір заборонили, гроші все одно пішли на створення першого музею Тараса Шевченка. Ще студентом Павло Зелений почав писати. Працював журналістом і етнографом, писав переважно російською, бо не було українських видавництв. В Одесі він придбав друкарню та очолив газету «Одеський вісник», один із найстаріших часописів Причорномор'я. Саме тоді видання і стало майданчиком для текстів вже українською. Друкував матеріали про культуру, мову, національну ідею, залучав до співпраці відомих діячів Михайла Драгоманова, Івана Франка та Михайла Старицького. Публікував аналітику про становище українців у Галичині, виступав проти заборон на українські театри. Завдяки йому зберігся маловідомий фейлетон Івана Карпенко-Карого. У зрілому віці писав мемуари, де не боявся торкатись важливих і складних тем – кріпацтва чи єврейських погромів. У тридцять вісім років Зелений переїхав до Одеси, і тут почався новий етап його життя. Від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого до тисяча дев'ятсот п'ятого року був міським головою Одеси і зробив дійсно багато. Ще до того, як з'явилось слово «інфраструктура», він зрозумів, місту потрібні не лише дороги і будинки. Місто потребувало шкіл, бібліотек, доступу до знань.
Зелений активно підтримував гласність і свободу слова, захищав українську мову навіть під час царської цензури. тисяча дев'ятсот другого року міська бібліотека звернулась до нього з проханням знайти кошти на нове приміщення. Всупереч економічній кризі місто отримало позику десять мільйонів рублів. Тож частину коштів виділили на бібліотеку. Зелений особисто очолив комісію, відправив архітектора за кордон вивчати європейський досвід. Результат – нинішня наукова бібліотека в Одесі стала однією з найкращих бібліотек імперії. Також він передав бібліотеці шістсот сорок сім томів, серед яких рідкісні книги, рукописи та твори мистецтва. тисяча дев'ятсот п'ятого року він виступив за скасування заборони української мови в освіті та закликав зняти цензуру, а також підтримав звернення до Петербурга щодо скасування тиску на українську пресу. До речі, ось тут відео про радянського письменника Едуарда Багрицького та українського монументаліста Михайла Бойчука. Теж перейменування вулиці і теж дві зовсім різні історії. Подивіться його обов'язково. Павло Зелений також був співзасновником Просвіти, організовував літературні вечори, підтримував україномовне книговидання, ініціював збір п'яти сотень рублів на пам'ятник Шевченку в Одесі. Цікаво й те, що того ж року за головуванням Зеленого відбувся перший мітинг у Російській імперії. На ньому вимагали повернення Україні прав, відібраних царською владою. Звичайно, це не сподобалось імперській адміністрації, тож під тиском Зелений змушений був залишити посаду. Переїхав до Ростова і помер у дванадцятому році. Проте його поховали в Одесі на першому християнському цвинтарі. Це те саме кладовище, де згодом радянська влада створила парк Ілліча. Нині це Преображенський парк, де знаходиться Одеський зоопарк. Отже, історія вулиці є показовою для розуміння складних процесів та недосконалості закону, який викликає багато питань, пов'язаних із перейменуванням міських топонімів. Ім'я Коблі, яке впродовж двох століть неодноразово поверталось на мапу міста, пов'язано з конкретною історичною постаттю – генералом Російської імперії, одночасно землевласником та міським головою. Натомість ім'я Павла Зеленого тривалий час залишалось в тіні через проукраїнську позицію та постійну боротьбу за права українців ще до революції і проголошень. Як і в багатьох таких випадках, думки одеситів розділились, і це свідчить про живий інтерес до власної історії та її значення. Тож напишіть у коментарях, чи справедливе це перейменування та чи доцільне воно зараз.